10 липня 2024 рік. Достигає в нас сорт яблуні Єлєна. Десь вона днів 5 назад почала достигати. Вже була смачна. На жаль, до цієї ділянки я не доходив досить таки довго. По суті, від весни навіть не встиг обрізати. Тому, як бачимо, перегружене все. Трохи калібр не той. І де-не-де трапляються крапочки парші. Ну, чуть-чуть буквально. От рік дуже важкий. І була трохи в нас борошниста роса тут. От я її, звісно, подолав, але навесні була дуже важко. Важко збивав її, але збив. Все-таки Artis Plus і Анела своє спрацювали. Дуже важкі були умови, спинив. Спинив, звісно. Це при тому, що з весни була і мідь, і все, але були дуже дощі і занадто важкий фон був. Ось, як бачимо, тут врожай досить, досить врожайний сорт. Все нормально, але якщо не прорідити, то, звісно, перегруз і дрібнішає. Ну і вже почало сипатися трохи. Ось вага. Ось така приблизно. Ну, 120 грам це вага цього сорту. Ну, тут основна маса, тут десь грам 70-80 буде цього року, бо не прорідив. Кажу, було трохи не до цього. А яблука в нас не беруть, не купують, тобто для себе, ну, скільки там його треба. Ну, тому, на жаль, цей момент був упущений. Напевно, доведеться все-таки від живців відмовлятися, бо поки відправляв живці, не було часу обрізати, а там вже весна рання і все пішло-поїхало. І тільки от зараз чуть-чуть появився час, щоб хоча б прийти відео зняти. Так що щось треба буде думати. Ну, зараз скуштуємо. Досить соковите, ну, як бачите. Соковите, тверденьке, смачне, кислинки нуль, дуже солодке. Мій улюблений сорт на цю пору. По суті, після Єлени я вже буду аж їсти Williams Pride. От, все, що між ними, ну, якби смак непоганий, але все одно трохи не то. То кислинки забагато, то туди-сюди. Я люблю такі, що були чисто солодкі. От Єлена якраз класно. І сезон починається з неї. І вона дуже солодка. Тобто, і прикол в тому, що от навіть падає, тут валяється, воно тут може тижня два-три валятися і нічого їй не буде, воно не гниє. Такий сорт цікавий.
Ось, ну, треба було прорідити. Якби прорідив, то було би, ну, все, весь урожай був би такий гарненький, все крупний. А так, як бачимо, в два рази дрібніший. Таке. На жаль, не все встигаєш. Особливо, коли попит ніякий, то трошки починаєш підзабивати на деякі культури. Не так все ідеально починаєш робити.